Це Каріна Stankova, їй шістнадцять років. Вона представлятиме Україну на перших юнацьких Олімпійських іграх у Singapore в одному із найпопулярніших серед нинішнього покоління дівчат видів спорту. Це жіноча боротьба. Конкуренція за місце у кадетських та юніорських збірних дуже висока, а останній чемпіонат України у наймолодших вікових категоріях зібрав понад двісті учасниць. Останні два роки одеситка не знає собі рівних у вазі до сімдесяти кілограмів. На міжнародному кваліфікаційному турнірі до Singapore вона перемогла дуже переконливо. Ця перемога стала реабілітацією після минулорічної поразки на чемпіонаті Європи.
Когда э, она где-то могла проиграть, даже в прошлом году на Европе она когда второй стала, она плакала. Люди другие радуются за второе место на Европе. А она вот амбиции настолько серьезные, что она только на первое. То есть поэтому второе место для нее тоже трагедия.
Це батьки Каріни – Костянтин і Наталія. Тато – тренер із боротьби, мама із художньої гімнастики. Дівчинці, відповідно, довелося обирати між двома видами спорту. Зараз вона вже не має сумнівів відносно того, що боротьба її майбутнє і що вона зробила правильний вибір. Хоча в дитинстві мріяла бути схожою на Аліну Кабаєву. Деякий час Каріна займалася обома видами спорту, але боротьба перемогла.
Karina всегда с удовольствием смотрит соревнования по художественной гимнастике. Это наше любимое такое вот, помимо, ну, мы любим все виды спорта, и теннис большой, и фигурное катание.
Від художньої гімнастики у Каріни лишилися не тільки приємні спогади, а й фантастична, як для борчині, пластика і розтяжка. Сісти на шпагат або зробити сальто для неї не проблема. Батьки намагалися всебічно розвивати дитину, але коли помітили, що комплекція доньки більше відповідає саме боротьбі, зробили вибір. Точніше, вибір зробила Каріна. У неї були свої аргументи.
Треба було голодувати, і якби дві ложки салату в день, чорний хліб і мінералка – це для мене не харчування. А я ще люблю солодке поїсти, то ж тим більше взагалі це не для мене. Якби тато каже, так, мені такий вид спорту не підходить, що це за таке? <laughs> Треба їсти м'яско, все як положено, солоденьке, щоб ти собі повноцінною дитиною виросла.
У цьому виді спорту теж з'явилися хороші приклади для наслідування. Коли Каріні було десять років, Ірина Мерлені саме здобула золото Олімпіади в Афінах. За Україну закріпилася слава борцівської держави, і в тому числі у новому виді олімпійської програми. З першою в історії олімпійською чемпіонкою дівчинка з Одеси познайомилася вже коли підросла.
Пару раз ми з нею спілкувались, дуже відкрита людина, без всяких зіркових хвороб, і все ж таки я, вона в мене завжди куміром була, в мене і плакати на стінках висіли, і все, Іра Мерлені, це взагалі для мене було таке, ну вона умнічка, взагалі, я пишаюсь, що такі люди в нас в країні, фанатка.
Каріна сама людина доволі відкрита, спілкується невимушено і легко, говорить українською, рідною болгарською, російською, англійською. Проте вихід на килим змінює її. Вона забуває про все і в тому числі про біль. Що чотирнадцять років на змаганнях зламала кисть правої руки у чотирьох місцях, проте продовжила виступ і переконливо виграла турнір.
За місяць мав відбутися кадетський чемпіонат України, пропускати який Karina не збиралася.
Я не погодилася на операцію, ніяких спиць, там шурупів, це все не для мене. Я кажу, просто вставте мені її наживу. Вставили це все, боляче, звісно. Але я так зубки зжала, через боль, все, навіть сльозу не проронила. Поставилася на місце, походила півтора тижні в гіпсу і поїхала на Україну, звичайно, і стала друга тоді.
Кисть загоїлася, і зараз Karina не тільки продовжує боротися, а й знову може грати на фортепіано і гітарі. Про дитячі олімпійські ігри дівчинка мріє з п'ятнадцяти років, хоча спочатку думала, що це жарт і ніяких змагань у Singapore не буде. Костянтин та Наталя Станкови теж вирушать на загадковий острів. Щоб купити туристичні путівки на період ігор, вони напозичали грошей, але необхідність бути поруч із донькою під час її найбільшого випробування навіть не обговорювалася.
Начинаю свой прием. Характером своим доказываю снова, что в жизни, как и в спорте, быть борцом. Что в жизни, как и в спорте, быть борцом.
При возможности всегда буду подде-, поддерживать и для того, чтобы, э, прежде всего пронаблюдать именно тот процесс, который я понимаю. То есть увидеть в глазах тот блеск, э, увидеть, э, ее реакцию, э, что папа с мамой есть. Даже если я и не встречу ее там, но она будет знать, я крикну с трибуну: Karina, здравствуй, я здесь. И все, этого достаточно будет, чтобы сработал так называемый, я по тренерской так, спусковой механизм, который тут же даст ей те положительные эмоции. Увидев отца и мать, она тут же будет нам, именно нам показывать, что она умеет. Папа и мама, посмотрите.
Колись тато у Каріни був першим тренером. Зараз, у разі необхідності, він стає її спаринг-партнером. Не всі однолітки погоджуються боротися із шістнадцятирічною одеситкою. Скаржаться, що вона надто жорстко відпрацьовує свої прийоми. Всі знають, перед тим, як залишити килим, Karina обов'язково потисне руку і усміхнеться. Але на килимі вона буде боротися із максимальною віддачею.